Слава Україні, друзі! І як відомо, в українському суспільстві уявлення про діяльність ОУН-УПА часто звужуються до Карпат, Полісся та Волині. Ніби українські націоналісти ніколи не виходили за межі Західної України. Насправді ж, революційний рух під проводом Степана Бандери і Андрія Мельника проник аж до Дніпропетровщини, Донбасу, Херсонщини та Криму. Цей міф про ексклюзивно західний характер ОУН-УПА слугує зручним виправданням для тих, хто нехтує важливими сторінками національної пам'яті, а також є одним із головних елементів російської пропаганди, яка позиціонує український націоналізм як нібито виключно західноукраїнське явище. Насправді ж, боротьба на східноукраїнських землях розгорталася в два етапи. Перший – період німецької окупації з 1941 по 1943 роки. Після прориву вермахту на схід київські, харківські та кримські дороги заполонили похідні групи ОУН-Б та ОУН-М. Три основні колони по кілька тисяч бійців, що мали завдання відновити українську владу. Підпоношені віча, народні міліції та перші спроби створити тіньові уряди показали, що український рух не зупинити фронтом. Другий – це період радянської окупації, який почався з 1944 року. Саме тоді на східноукраїнські землі зайшли загони УПА-Схід і УПА-Південь. Після відходу німців потужні підпільні мережі перейшли у стан боротьби з НКВС. Сотні загонів, сміливі рейди в тил і так далі. Цей етап став випробуванням для руху, але залишив незабутній слід у серцях українців Сходу. І сьогодні ми детально обговоримо цю тему. Після блискавичного наступу німецьких військ улітку 1941-го напролом прорвалася не тільки танкова колона вермахту, за ними, ніби тінь, просувалися похідні групи ОУН. Уявіть собі, від 3 до 5 тисяч добровольців, переважно молодих хлопців з Галичини та Волині, поділених на три потужні крила, рушили на схід. Північна група під проводом Миколи Климишина, а згодом Дмитра Мирона Орлика і Панька Сак-Могили мала дістатися до Києва та відновити там українську владу. Середня, очолювана Миколою Лемиком Сенишиним, тим самим, що ліквідував радянського консула в Польщі, тримала шлях до Харкова. А південна, під орудою Семчишина Тиміша, прямувала до південних степів і навіть до Криму. Кожну з цих величезних груп становили зграйки рої по 4-12 осіб, яких тренували спершу в тиші західноукраїнських лісів, а потім спускали в тил. Ці відважні молодики мали не просто утримувати зв'язок з місцевими активістами, Їхнє завдання було набагато амбітнішим – організовувати народні віча на площах, створювати самоврядні міліції і навіть підпільні органи місцевої адміністрації. Все це, аби українська ідея встигла пустити коріння у серцях людей, доки німецькі генерали не закріпили свою владу цивільними чиновниками. Німці спершу сприйняли націоналістів із Галичини як екзотичний курйоз. Невідомі молодики в українському одязі здіймають тризуб на центральних площах Житомира, Бердичева та інших міст. За кілька тижнів ця так звана екзотика перетворилася вже на небезпеку. Фюрерові поліціянти заборонили рух через колишній польсько-радянський кордон і почали масові арешти. Сотні добровольців потрапили до рук СД, а гестапівці одночасно видавали суворі накази розстрілювати членів ОУН без суду. Але кожне придушення, неважливо чи то радянське, чи то польське, чи то німецьке, лише загартовувало дух руху. Замість поразки – нові загони, відважніші і обережніші, з точними інструкціями, виступати малими групами, готувати людей до національного відродження. Саме ця тактика – тихі сходини, швидкі акції, віча в тилу і непомітне будівництво тіньових органів заклали фундамент для пізнішої партизанської війни проти НКВС. І саме цей перший крок похідних груп довів, що українська революція не обмежується Карпатами, вона б'ється в серці країни від Києва до Криму. І після того, як перші рої проклали шлях на схід і відкрили країну українській ідеї, почалася тиха, але напружена фаза для підпілля – будівництво мереж, які мали стати основою самостійного державного організму. У різних областях ці межі набували своїх особливостей і героїчних кейсів. У Дніпропетровській області, наприклад, підпілля ОУН досягло неймовірних успіхів. Вже восени 1941-го тут оселився штаб Південної похідної групи. В родинному будинку професора Олександра Олійниченка, політв'язня сталінських таборів, заснували українську обладміністрацію. До її складу входило близько 20 осіб. Олійниченко на посаді голови, Василь Регей як заступник, плюс керівники відділів освіти, охорони правопорядку та господарства. Місцева міліція, що нараховувала до 300 добровольців, мала виступити тимчасовим українським урядом і у разі чого протистояти німцям. Однак уже 16 вересня 1941 року СД заарештувало 12 членів адміністрації, серед них Регея та кількох працівниць канцелярії. Після цього ж німецькі жандарми почали масові розгони віча. У відповідь на це провід ОУН вже у жовтні організував серію саботажних акцій. Було підірвано 3 склади з боєприпасами СД, а в грудні приблизно 50 німецьких агентів і шуцманів були ліквідовані українським підпіллям.
На Криворіжжі та в Кіровоградській області ОУН працювала зі схожим запалом. Петр Шерстюк, інженер-гірник з Кривого Рогу, створив близько 25 підпільних ланок у шахтарських селищах, навчивши понад 200 місцевих активістів методом конспірації і диверсії. Після його арешту восени 1941 року кермо взяв у свої руки Михайло Кривошапка, і до літа 1942-го вже 400 підпільників діяли в Кривому Розі, Павлограді та навколишніх селах. Водночас на Кіровоградщині провід очолив Маріян Мартин Андрій Остап. 12 окружних проводів і 341 районна ланка охопили 543 села, а в підпіллі на той момент вже нараховувалося понад 1000 активних членів. Найбільший удар місцеві націоналісти нанесли в березні-квітні 1943-го, коли знищили двох агентів СД і захопили склад зброї в Чигиринському районі. Однак на Миколаївщині і в Запорізькій області початкові спроби ОУН навіть не встигли розгорнутися. Восени 1941-го німці схопили і розстріляли 16 учасників південної групи, у тому числі й трьох керівників підгрупи в Миколаєві. Проте вже до зими 41-42-го нові кадри, серед яких Довбуш і наймолодший брат Степана Бандери, відновили мережу. У Миколаєві і Херсоні діяли по 5 підпільних кіл, які поставили зв'язок із Маріуполем. За свідченням СД, на початку 1942 року до Запоріжжя протягом місяця проникло понад 30 кур'єрів. Організовано 7 хижок для перехову кур'єрів і літератури, а в квітні там відбулися 3 збройні зіткнення із фольксдойчами. На Донбасі ж ситуація мала свої особливості. Штаб ОУН у Горлівці під орудою Євгена Стахіва координував роботу 12 районних осередків у Горлівці, Макіївці, Краматорську, Сталіно, тепер Донецьку, Волновасі й Маріуполі. Понад 500 місцевих націоналістів під прапором синьо-жовтих хоругв проводили розвідку та переправляли боєприпаси для холодноярських загонів. Лише за період травня-червня 1942-го Донбас передав у Холодний Яр понад 200 гвинтівок, 5 кулеметів і тисячі набоїв. Саме ця мережа стала одним із найуспішніших експериментів ОУН поза рідними землями Галичини. Літо ж 1943 року стало точкою неповернення. Саме тоді, у червні на східних теренах України, в Житомирській, Київській областях і на Поліссі зароджується нова, ще донедавна немислима форма українського спротиву – УПА-Схід. Це була не просто географічна експансія, це була воля до національного об'єднання у крові, боротьбі й жертві.
До осені 1943-го в цьому регіоні діяло близько 20 озброєних підрозділів, які разом налічували до 1500 повстанців. Завданням цих відділів було надлюдським прорвати інформаційний мур, донести до місцевого населення, часто байдужого або наляканого, що Україна єдина і неподільна, і її визволення залежить від усіх, від Львова до Чернігова. Тим часом на півдні формується УПА «Південь». Жовтень 1943 року. На землях Холодного Яру, Уманщини, Полтавщини відбувається злиття розрізнених загонів, серед яких були й колишні бійці Червоної армії, і ветерани ОУН. Сотні організовуються у більш-менш регулярні структури, починають проводити рейди, вести розвідку і діяти як автономні бойові одиниці. Їх апогеєм стає бій під Гурбами, про який уже є відео на цьому каналі. Бій відбувався з 23 на 24 квітня 1944 року і став найбільшим фронтальним зіткненням УПА і НКВС, у якому понад 5 тисяч радянських військових протистояло 1500 повстанцям. Це була героїчна оборона, яка тривала майже добу і довела, що навіть без танків, артилерії та авіації українські повстанці можуть наносити набагато більші втрати ворогові. Але жорна НКВС не зупинилися. Масові зачистки, облави, дезінформація і зрада – усе це призвело до втрат. Протягом 1944-46 років чисельність активних повстанських відділів скорочується в кілька разів. Проте це не був кінець. Повстанці йдуть у підпілля, створюють таємні мережі, підпільні лікарні, друкарні і органи місцевого управління. В одних районах вони діють до 1950 року, а в інших – до 1955-го. І сьогодні, коли ми дивимося на цей період не лише з емоціями, а й з розумінням, починаємо бачити факти, які змушують нас по-іншому дивитися на історію визвольного руху. По-перше, це міжрегіональна координація. Повстанці не мислили лише у межах Волині й Галичини. Вони йшли в степи, ліси Полтавщини і навіть до передмість Києва. Це був заклик. Ми одна нація, не за мовою, не за регіоном, а за кров'ю і за боротьбою. По-друге, тіньове самоврядування. За умов подвійної окупації, німецької та радянської, українці будували свої паралельні інституції – суди, школи, поліцію і навіть податкову систему. Усе це діяло та формувало основу громадянського суспільства, до якого нам і сьогодні ще далеко. І по-третє, це питання відкритості та конспірації. Повстанці були змушені жити подвійним життям. Вони знищували документи, змінювали імена, таємно передавали інформацію. Але вони залишили щось важливіше за папери. Вони залишили пам'ять. У піснях, у розповідях, у згарищах лісів і закривавлених бункерах.
І ця пам'ять – це не архів, це заклик. Бо Україна, за яку боролися тоді, не мертва і не минула. Вона народжується щодня, у вчинках, у свідомості і у боротьбі за національну велич. І допоки ми пам'ятаємо про схід і південь УПА, ми пам'ятаємо, що не варто ділити українців на східних і західних, і що наша головна сила в єдності. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!